Ось такий автомобіль. Зоя, 16 рік. Такий гарний колір. У Рівному не було часу у мене знімати, тому що я трішки поспішав. Тому ось так. Звягель, Житомирська область, 19:20. Заряджаємося на Екофакторі. Ось так процес іде. 39% залишок був у мене батареї. Коли виїжджав я з Рівного, показував 190 кілометрів. По факту в мене ще залишалось на 56. Проїхав я близько 100, 105 кілометрів, десь близько того. Ось так. Ну і заряджаємося. І продовжимо. Далі показую он година і 5 хвилин гулять. Тож, трошки я відпочину. Що ж, заряджаємось. 9,99 гривень за кіловат. От такі цифри показуємо. Шнура, до речі, тут не було. Шнур добре, що є свій. Також з машиною в комплекті йшла зарядка. Я не знаю, якої вона якості. Вона нова. Будемо пробувати. Зарядка від 220 вольт. Будемо пробувати.
Як воно все це діло працює. Ну, а поки будемо відпочивати. Достатньо швидко йде зарядка. Так, достатньо швидко зарядка йде. Добре це чи погано, не знаю. Немає досвіду в мене спілкування з такими автомобілями, ну, будемо перевіряти. Їхати мені ще довго. До Кременчука з Рівного, а це близько 600-620 кілометрів, навіть 620 плюс кілометрів. Тож така у нас історія. Подивимося, що ми витратимо по коштам, скільки ми проїдемо і скільки будемо зупинятись на зарядки. І так, Житомир. Проїхав я 81,5 кілометр, залишилось 66 кілометрів. Тільки що я вмикав автомобіль, показувало 47% залишку батареї. Тож зараз заряджаємося. На годиннику вже 10 година. Поки я заряжусь, вже буде 11. Тож лягаємо спать, прокидаємося в 4 ранку і прямуємо на славне місто Київ. Після зарядки в Житомирі до 100% ось що показує залишок пробігу. Ось такі результати. Я приїхав з Житомира в населений пункт Мила, супермаркет Фора. Тут он є зарядка для електромобілів. Ось такі результати. Проїхав я 116 кілометрів, на залишку 25. Навіть що цікаво, що залишок почав збільшуватися, не зменшуватись під кінець поїздки. Ну і їхав я постійно, майже постійно, включаючи вентилятор обдуву, тому що стікла запотівші дуже. На вулиці достатньо холодно. Ось так, 11, а всю дорогу було 9. Страшний туман. Так що заряджаємося і пролітаємо Київ. Так, заряджаємося на заправці, вірніше на зарядній станції. Ось так у нас виглядає час 15. Нам потрібно заряджатися. Нагадаю, це населений пункт Мила. Тож наступна зупинка десь буде Бориспіль або за Борисполем.
Що ж, я в Борисполі. Ось так виглядає зараз стан батареї. 70 км залишилось, 66 км я проїхав. Частину дороги зі світлом, частину дороги без світла, більшу частину дороги я їхав зі світлом. Це я проїхав Київ, зараз в Борисполі. В Києві я їхав і 100, і 90, швидкість була дуже різна, і обгони, і все динамічно, дуже динамічно їхав. Тому зараз не зрозуміло дещо в мене розхід батареї, мені ще до кінця не зрозуміло. Чому так? То більше, то менше. Ну, будемо наблюдати. Зараз ось заряджаємося біля супермаркету Фора в Борисполі і будемо прямувати далі. Селище Іванків. До Пирятина 120 кілометрів їхати. Зараз ось в Форі Зоя заряджається. У мене легкий уже другий сніданок, можна так сказати. І їдемо далі. Незрозуміло. Досвіду в мене використання електромобілей немає, тому незрозуміло мені, як тут показує запас ходу, скільки залишилося, скільки вже проїхав, скільки раз я вже заряджав, а я вже достатньо далеко проїхав, скільки я не заряджав. Все одно виходить, що в мене, от я проїжджаю 100 км по трасі зі світлом, проїхав вночі, і зарядки в мене за правило десь в районі 14 кВт. Тобто ще будемо рахувати, що 7 з копійками залишилось, тобто одна третина залишилася, а дві третини я використав. Тобто, якщо так рахувати, то зі світлом в ночному режимі 22 кВт на Зоя з більш-менш нормальною батареєю я вже приїду, буду сам перевіряти. Тож, якщо так рахувати, то 110 км, які я проїхав, до них додати ще кілометрів 50, то я думаю, 150-160 км по трасі з включеним світлом це можна проїхати досить легко. А потім уже, я так розумію, що отой залишок, скільки залишилось проїхати, автомобіль вираховує від того, як ви використовували заряд. Тобто, якщо я їхав вночі зі світлом, от у мене виходить і Витрата була 13 кВт, 13 кВт на 100 км. Тож воно так і рахує, що мені залишилось от стільки проїхати. Але я думаю, що коли я доїду до точки призначення своєї, то в мене ще там залишиться заряд, і тоді вже заряджу автомобіль після ночної поїздки і вирахую, скільки в мене там залишилося, і вже зніму це все на відео. Один із, скажімо так, показових вночі не знімав, тому що дуже погано видно було. А зараз вдень погода ясна, все добре. Їхати чудово, приємно, дуже мені зайшов електромобіль. Тож зніму, що по факту зарядки вийшло, скільки я проїхав, скільки я зарядив. І так плюс-мінус можна порахувати, скільки у нас була витрата і скільки ми могли б теоретично проїхати. Тож їдемо і чекаємо. Що ж, я приїхав в Пирятин. Ось такі показники. Проїхав я з Іванкова 108 кілометрів. На залишку 23 кілометри. Так, що у нас тут по даним? Я ще не зовсім в цьому ділі розбираюся, але зараз подивимося. Так, оце, по-моєму, отчет о поїздці. Так, не збивав я нічого. Це в мене розход получився, витрата получилася з самого початку шляху. А самий початок шляху це в мене був з Рівного. Або з Рівного, або десь я по дорозі ще збивав, я не пам'ятаю. Взагалі по відстані можна подивитися. По-моєму, збивали, може в Рівному збивали, може в нерівному. Ну, дані ось такі. Ось, зараз я їх зброшу. Зараз поставлю на зарядку. Ось у нас зарядка така на вогі. Будемо заряджати і потім подивимося, скільки кіловат залишилося, скільки влізе і скільки можна було по факту іще проїхати. Середня швидкість 62,3. Ну, це за всю поїздку. Ночі я їхав набагато повільніше, а зараз в середньому я їхав десь з Іванкова, ну, десь 90 кілометрів, не менше в середньому. Так що заряджаємося і далі подивимося. Так, ось почалась зарядка.
Поки я збігав дещо по своїм питанням, було близько 30%, коли вона почалася. Тож 30% у нас залишилося. Тож, ну, якщо брати цей пробіг 108 і 30%, то це десь кілометрів 50 я ще мог проїхати. 40-50 кілометрів я ще зміг проїхати по трасі з середньою швидкістю десь 80-90 кілометрів. Ну, заряджаємось далі. Зарядка завершена, менше години я заряджався. Так, показує 153 кілометри я зможу проїхати. Значить, що по зарядці? На зарядці написано було видано 18,4 кВт. По додатку Infinite пише, що 19,5 кВт. Скільки по факту? Скільки по факту не знаю. Тому поїхали. Наступна зупинка в мене буде чисто так, дозарядитись трішки в Хоролі. Тож, вперед. Продовжуємо рух. Ось така чудова дорога. Їду і насолоджуюся поїздкою, тому що дороги рівні, можна їхати і кайфувати. Додому мені залишилося близько 160 кілометрів. На одному заряді я, скоріш за все, не доїду. Ризикувати я не буду. Тож, заїду зараз ще по дорозі в Хорол. Заїду в Хорол, трішечки дозаправлюсь, дозаряджусь, вірніше. У Хоролі буквально там півгодинки постою, підкину заряду і попрямую далі до Кременчука. Так що слідкуємо, що у нас вийде. Ну і в кінці, в заключенні, розповім вам про всю поїздку, про свою. Вчора з Кременчука я виїхав о 6 годині ранку, доїхав до Києва, далі пересів на інший автобус, поїхав на Рівне. Так, до речі, от моя швидкість, я вже не економлю абсолютно. Плюс-мінус ми те на те виходимо, хоч їхати 80, хоч їхати 100. У мене зарядки є, тож можна трішечки наступити. Дуже, до речі, мені подобається, як їде цей автомобіль. І з Рівного учора я виїхав близько 6 вечора.
В Житомирі 4 години комендантської, 4 години комендантської години. Чи як правильно сказати, 4 комендантські години, чи комендантський час, правильно, з 12 до 4 я пробув у Житомирі. Також у Житомирі я зарядився годину, тож всього я пробув у Житомирі, можна сказати, 5 годин. Одна година зарядка, також потім від зарядки я від'їхав, став на заправці, переночував і потім поїхав далі. Ось така історія. Ну а далі трішечки ще добавлю вже в кінці. 110. Ідем чітко. Вирішив я трішечки додати колориту. І ось покажу дисплей. Надіюсь, що видно, сонце засвічує, але незручно самому їхати і знімати. Це все дуже небезпечно. Не повторюйте цього в дорозі. Ось такий у мене, така витрата у мене вийшла. Ось. Економії нуль. Абсолютно. Але я хочу додому. Тож трішечки наступаю. Ось так. Тому і залишок у мене дещо тає, розтає, чи як це сказати. Як роса на сонці, скажімо так. Так що їдемо. Їдемо. Зараз трішки збавлю. Знову включення. Ось такі дані. Я вже доїжджаю до Кременчука. Майже доїхав. Ось що в мене вийшло. Режим їзди в мене був до 70 кілометрів, тому що траса була не зовсім підходящою для того, щоб ганять. І ось виходить, що 83 кілометри залишилось. І проїхав я 81,9 кілометр. І залишилось, чи потрачено 8 кВт на це все. Тож, якщо простими вичисленнями зробити там, що навіть 8 плюс 8 кВт це буде 16 кВт, 82 плюс 82 це буде 164 км. В такому режимі можна проїхати по трасі, не давлячи на гашетку. Тож, от такі цифри. Ось я заїжджаю вже в Піщани і майже приїхав додому. Тож, остаточне заключення по поїздці буде чуть-чуть далі.